Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що останніми днями з'явилося декілька добрих новин для України щодо нашої оборонки, які не можуть не радувати. По-перше, це те, що нарешті десять років ми цього чекали, в Україні з'явився свій патронний завод, своє власне виробництво набоїв. Профільні ЗМІ повідомляють про вироблено в Україні, про те, що вітчизняний патронний завод вже постачає набої зе ес у. Звісно, наші журналісти публікують і фотографії наших українських патронів, наших українських набоїв, щоб українці пораділи. По-друге, це повідомлення про те, що Україна почала виробляти снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це снаряди натівські, великого калібру, і ця новина прямо вказує на те, що у нас, окрім патронного заводу, заводу з виробництва патронів, з'явився ще й завод з виробництва боєприпасів, та ще яких, таких дефіцитних, калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Камишін подякував Норвегії, норвежській владі, норвежському уряду за те, що передали Україні технології, за те, що передали Україні ліцензію. І Україна тепер має своє власне високотехнологічне виробництво. Звісно, є питання щодо обсягів виробництва, але, за словами Камишина, що до кінця цього року Україна планує збільшити обсяги виробництва боєприпасів втричі. По-третє, пролунала гучна заява від міністра оборони Данії, який повідомив, що зе ес у отримали вісімнадцять українських гаубиць Богдана, закуплених Данією, тобто закуплених на гроші Данії. Міністр оборони Данії підкреслив, що Україна виготовила ці гаубиці досить швидко, всього лише за два місяці, і дійсно темп виробництва високий. Для порівняння, Франція виготовляє САУ «Цезар» шість гаубиць на місяць, Україна дев'ять. Але я скажу більше, що Україна може виготовляти не лише дев'ять, а десять, про що говорив Зеленський. І якщо мова йде не лише про САУ, а про причіпні гаубиці, то навіть більше. У нас є спроможності, у нас є виробничі потужності, питання лише у фінансуванні. Звісно, на тлі таких добрих новин, навіть скажу більше історичних новин, і не лише за останні дні, а й за останні тижні загалом, такі новини, вони викликають, не можуть не викликати почуття радості українців. Тому що ці новини, вони вселяють оптимізм, впевненість у пришвидшенні нашої перемоги і почуття гордості за нашу країну, за наш військово-промисловий комплекс, за те, що ми це змогли. Незважаючи на те, що країна-агресор обстрілює наші підприємства ве пе ка, на повномасштабну агресію, на наші внутрішні проблеми, на нашу систему, незважаючи на недостатність фінансування, ми це зробили, і ми багато років до цього йшли. Проте, На тлі цих новин варто сказати, що наші деякі політики, які хочуть знову повернутися до влади, дорватися до влади, такі новини їм не до душі. Вони не хочуть, щоб були добрі новини для українців. Адже якщо українці не будуть перебувати в такому перманентному нервово-психічному стані, не будуть перебувати в стані якоїсь такої, такого глобального якогось песимізму, якщо вони не будуть бачити навколо зраду, все пропальщину, не будуть перебувати у якійсь такій викривленій паралельній реальності, то для них це мінус. Адже деякі наші політики, вони чекають, не чекаються наступних виборів і дуже сподіваються, що чим більше українців будуть в такому негативі, чим більше українців будуть в такій депресії, тим для них начебто краще, і що вони зможуть потенційно набрати більше голосів. Дивуватися цьому не варто, знаючи нашу українську політику, і на тлі цих новин, звісно, лунає заяв від різних так званих експертів, від наших деяких політиків, які все перекручують, намагаються з перемоги, малих, великих перемог байдуже зробити зраду, знову все пропало, знову починають нагнітати, і щоб українці навіть не встигли порадіти. Дійшло вже до того, що як заспамлювали, наприклад, соціальні мережі, наші форуми, це зрозуміло, що вони вже навіть зараз спамлять на закордонних ресурсах. Наприклад, на ізраїльському сайті, військово-історичному форумі сьогодні з'явилось повідомлення. Цей коментар я поділю на дві частини, тому що там два посили. Я хочу цей коментар процитувати дослівно і потім хочу прокоментувати. Одразу хочу зазначити, що я не буду захищатися за нині діючу владу чи сильно критикувати попередню владу. Я просто хочу навести деякі факти і хочу, щоб всі глядачі зробили власні висновки. Так от, що пише цей дописувач? Він процитував статтю про те, що З С У отримали вісімнадцять САУ Богдана, які профінансували Данія, і написав наступне. Данія фінансує виробництво української зброї в Україні. Не дивно, що один і два трильйони гривень з нашого бюджету на фінансування армії вже десь пропали. І тепер зелені більшовики хочуть підвищити військовий податок на зарплати. Ну а що? Датчани проплатять за те, що наші мародери вкрадуть. Зручно. Щодо таких заяв, щодо таких повідомлень, і, до речі, я дивлюся, що ці повідомлення ще й лайкають, тобто е, працює мережа людей, я хочу сказати наступне. По-перше, щодо начебто того, що пропало один і два трильйони гривень з бюджету, це взагалі про що?
Якщо деякі так звані експерти, деякі політики не знають щодо наших витрат Міністерства оборони України, то я хочу нагадати. Була заява від заступника міністра оборони України від тридцять першого березня цього року про те, що понад сімдесят відсотків грошей з бюджету ем у йде на виплати військовим і лише двадцять відсотків на озброєння. Тобто абсолютна більшість нашого бюджету йде на виплати нашим воїнам-героям. І в цьому легко пересвідчитись. Можна приблизно взяти мільйон наших військовослужбовців, навіть більше насправді, і помножити на середню зарплату, на зарплату, наприклад, на передовій, і ви побачите, що мова йде про величезні кошти, про сотні мільярдів гривень. І щодо витрат на наш ве пе ка двадцять відсотків, цих грошей не вистачає. Також були заяви, що наш військово-промисловий комплекс, наші підприємства, заводи завантажені десь на двадцять-тридцять відсотків. І саме тому Україна звертається до наших партнерів, до Данії, до інших країн, які фінансують наші деякі проекти, фінансують наші підприємства, замовляють напряму у наших підприємств. Не лише Данія, наприклад, Литва виділила десять мільйонів євро на виробництво наших ракет-дронів «Паляниця». Так, так. І наші країни-партнери, вони знають ситуацію. Якби в Україні була така страшенна корупція, що пропало б десь один і два трильйони гривень, то хто б що виділив кошти? Ну, про що це взагалі? Я не хочу казати, що у нас немає взагалі корупції, але чітко потрібно розуміти ситуацію, щоб якогось такого е, прямо е, неймовірного, то точно немає. Більше того, якщо вже піднімають деякі політики, так звані експерти, питання щодо корупції, щодо наших підприємств ве пе ка, то хочу нагадати, що було декілька років тому. А саме новину, яка з'явилася дев'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року, про те, як Порошенко урочисто відкрив виробництво ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських снарядів у Києві. Мова йде про відкриття виробництва на заводі «Артем». Тоді був там не лише на цьому відкритті Порошенко, ми бачимо Турчинов, бачимо і міністра оборони Полторака, а вже через рік міжнародні ЗМІ писали прямо про розкрадання в оборонці і про те, що українська оборонка в центрі скандалу. Тому що обладнання для виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, яке придбали за кордоном, до України не доїхало. Про це писало, зокрема, Радіо Свобода. Про що взагалі говорити? Ми пам'ятаємо, скільки разів в ЗМІ піднімалось питання нашого патронного заводу, нашого заводу з виробництва боєприпасів, і що навіть щось там відкривали, перерізали червону стрічку. І де це все? До України не доїхало.
Корупційні скандали, а когось посадили. Що це взагалі таке відбувається, що про це пишуть е, міжнародні ЗМІ? Зараз подібних статей не видно на Радіо Свобода, не видно на інших ресурсах. Так, у нас є проблеми з корупцією, так, ми знаємо корупційні скандали, але на виході ми зараз маємо виробництво, ми маємо патронний завод, ми маємо завод з виробництва боєприпасів, у нас є і серійне виробництво ракет, про що я скажу пізніше. Тобто ми бачимо конкретні наші успіхи, незважаючи на ті проблеми, на недоліки нашої феодально-олігархічної системи, яка є. Я цього заперечувати не буду. Далі хочу прочитати другу частину посту цього дописувача. Він пише про те, що буцімто якби зберігалися темпи реалізації ракетної програми України дві тисячі вісімнадцятого середини дві тисячі дев'ятнадцятого років, то буцімто на озброєння Зе Се У вже надійшло близько п'ятнадцяти дивізіонів, тобто дев'яносто-сто пускових установок ер ес зе о «Вільха», п'ять-шість дивізіонів, тридцять-сорок пускових установок «Нептунів» і біля двох сотень «Богдан» і чотири-п'ять О Т Р К «Грім-два» з двадцяти-двадцяти п'ятьма ракетами. Дописувач далі пише про те, що зробив президент Зеленський, що він не виділяв кошти на фінансування військового замовлення, що начебто все пішло на дороги та інше. І тут я хочу також детальніше про це поговорити і хочу навіть перейти на такий макрорівень, а саме до фінансування. Є певні видання, пов'язані з певними політичними силами, які критикують Зеленського, і ось вони, наприклад, опублікували таку інфограму, на якій ми бачимо, скільки коштів виділялось на оборону. Ці цифри можна перевірити. Є на сайті Верховної Ради закон України про державний бюджет на кожен рік, і є видатки державного бюджету на оборону, там є така строка і відповідні цифри. Так от, якщо ми подивимося на динаміку видатків на оборону, то є такі цікаві аспекти, а саме те, що, наприклад, у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках була криза, тоді гривня обвалилася майже в два рази, з п'яти до восьми гривень. І ми бачимо, що в дві тисячі восьмому, дев'ятому, десятому році видатки на оборону майже не змінилися, там невеликі зміни, незважаючи на знецінення гривні. І лише видатки на оборону зросли фактично до, до кризового рівня в дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках. Якщо ми подивимося на видатки на оборону у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках, то також потрібно звернути увагу на курс гривні. У дві тисячі тринадцятому році курс гривні за долар був вісім, а у чотирнадцятому вже двадцять чотири, тобто втричі. І збільшення видатків на оборону у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках – це якраз компенсація курсу. Так, далі було збільшення, ми це чітко бачимо, і було збільшення, наприклад, у дві тисячі двадцятому році, коли вже влада змінилася, і таке досить суттєве – з ста трьох мільярдів гривень до ста вісімнадцяти мільярдів гривень.
У дві тисячі двадцять першому році, так ми бачимо, дещо темпи збільшення знизилися, але тим не менш, скільки би хто не розказував, видатки на оборону точно не знижувалися. І виникає таке запитання, а про що взагалі йде мова, якщо Україна, вона не мала достатньо ресурсів на те, щоб активно розвивати свій В П К. Це об'єктивно. Я ж відкидаю питання корупції, цього всього, просто немає достатньо ресурсів. Що таке сто-сто двадцять мільярдів гривень? Це чотири мільярди доларів. Це про що? Це фактично все на зарплати. Якщо, наприклад, розробка балістичної ракети, комплексу коштує в середньому світі, про це пишуть міжнародні експерти, десь від трьох до п'яти мільярдів доларів, час розробки десь п'ять-десять років, ви собі уявіть, хто коли виділяв би такі кошти. Це саме стосується і різних науково-дослідних конструкторських робіт, і серійного виробництва тих же самих ракет. Це величезні кошти, це сотні і мільярди доларів. І де їх взяти, якщо у нас видатки на оборону, ну, насправді дуже маленькі. Наші видатки на оборону на порядок навіть більше, менші, ніж у країни-агресора. Це взагалі неспівставні цифри. І щодо будівництва доріг я хочу сказати, тому що дуже багато таких, знаєте, посилів, що ось при Зеленському будували дороги, а потрібно було замість доріг вкладати кошти в ракети, в наші ракетні програми, в завод з виробництва боєприпасів. То я також хочу нагадати, а саме заяву тодішнього прем'єр-міністра України Гройсмана від двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, коли він анонсував наймасштабніший ремонт доріг з дев'яносто першого року. І він заявив про те, що прийнято цільову програму на суму триста мільярдів гривень. Так, не всі триста мільярдів гривень витратили, але витрачали десятками мільярдів гривень. Так само був великий такий проект будівництва Гройсмана. Ми всі це все пам'ятаємо, що тоді дороги не ремонтували? Не було капітального будівництва? Було. Я ще хочу нагадати заяву Гройсмана від двадцятого року, який заявив про те, що велике будівництво вже при Зеленському – це нібито продовження його програми, капітальний ремонт країни, тільки строки змістили. Тобто нічого глобально не змінилося. Ні при попередній владі, ні при владі, яка зараз, не було величезних видатків на оборону. Не було дуже великих видатків. Недостатньо було коштів на те, щоб розвивати, серйозно вкладатися в наші ракетні програми. Ну, не видно цього. Про те, що було до дві тисячі чотирнадцятого року, це взагалі нема про що казати. Після дві тисячі чотирнадцятого року вже почали якісь проекти, почали трохи фінансувати, але це капля в морі. І ось, коли дописувач пише про те, що начебто у нас було би дев'яносто-сто пускових установок Вільхи, ще цифра називає, ну давайте ми пройдемося по його цифрах. Вільха. Наш ракетний комплекс, реактивна система залпового вогню. Ось, до речі, фотографія нашої пускової вільхи, як ми бачимо, це фотографія з параду, наскільки я розумію. І як ви думаєте, а автомобільна база На базі чого цей тягач? Що? Хто? Яке українське підприємство виготовляє цей тягач? А я скажу прямо. Це виробництво ще радянське. Це на базі білоруського тягача МАЗ. Це що не є, це МАЗ. Тобто у нас не було виробництва пускових установок, у нас не було комплексів. Так, ракету для Вільхи ми зробили, але самого комплексу, що КрАЗ, завод, який перебуває у стані, чи тоді перебував у стані банкрутства фактично, що він міг виготовити пускову для Вільхи? Ні, не міг. Що, Україна закупала якісь пускові тягачі у Білорусі? Чи, можливо, у Чехії, можливо, Татри? Ні, ніхто нічого не закупав. Якщо мова йде, що начебто ми могли би мати дев'яносто-сто пускових, а де їх взяти? Якщо навіть подивитися на сайті московському Вікіпедії, там пишуть прямо про те, що Україна нібито мала сорок одиниць смерчів. Тобто ми модернізували пускову від смерча, щоб вона могла запускати вільху і все. Тобто у нас було сорок, грубо кажучи, тягачів. Незрозуміло, в якому вони стані. Адже ці тягачі ми ще отримали у вісімдесятих роках. Тобто цим автомобілям десятки років. Про що можна говорити, якщо у нас не було в цілому комплексу готового? Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік точно. Що стосується Нептуна. А Нептун, як комплекс, в якому році був прийнятий на озброєння? Ці так звані експерти, дописувачі, ці політики, представники політичних різних сил, вони не знають, не можуть зайти в Вікіпедію, подивитися. А я хочу нагадати, що ракетний комплекс «Нептун» був прийнятий на озброєння у дві тисячі двадцятому році. І поки комплекс не прийнятий на озброєння, Міноборони не може фінансувати відповідно серійне виробництво. Він не був прийнятий у дев'ятнадцятому році, вісімнадцятому – ні. Більше того, цей комплекс ще доводився, і ракети ще модернізувалися. Не все так просто. І я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році Москву чим затопили? Нептунами. Тобто виробництво було. Міноборони замовило цей комплекс. Те, що не було такого якогось великого серійного виробництва, так не було. А що, у нас хтось вкладався в будівництво заводів, купляв нові верстати, технології. Ви десь чули, десь такі новини бачили? Ну, про що ми взагалі говоримо, якщо у нас фактично ручна збірка, дуже дорого і невеликі партії. Ну, це наші об'єктивні реалії, які у нас були до повномасштабного вторгнення. І зараз, коли ми вже розробили і свою крилату ракету «Паляниця», і свою балістичну ракету, поки назва не озвучена, питання стоїть ребром в серійному виробництві. Це питання не менш важливе, чим розробка ракет. Не менш важливе. Адже будувати заводи, закупити сучасні верстати, отримати технології – це сотні, сотні, а може й мільярди доларів. Це великі кошти.
І тому, коли зараз розповідають деякі дописувачі, що ось ми би мали, якби фінансували, так не зменшилось фінансування при новій владі, не зменшилось воно. Нічого не змінилося. І взагалі, я хочу зазначити і вкотре раз підкреслити, що ні минула влада, ні теперішня влада всерйоз ніхто навіть не думав, що Україна може вистояти у повномасштабній війні проти Російської Федерації. Не думали про це. Я ще раз хочу вам показати, я в передніх випусках показував пост Тараса Чмута, це керівник фонду «Повернись живим», фонд при державі, можна так прямо сказати. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році він писав коментарі, була у нього переписка з Фіном, і Тарас Чмут тоді так різко написав, як ти збираєшся з ними воювати, коли пів країни хоче цієї війни. Він пише, що він знає, що є люди, котрі не покинуть зброю та будуть стояти до останнього. І на це Тарас Чмут пише наступне. Їх останнє, тобто тих українців, які будуть зі зброєю захищати Україну, буде дві-три доби максимум. От і все. Прилетить авіація, підтягнеться арта з О Т Р К, калібри, іскандери, і все закінчиться російським прапором над Києвом, Одесою, а то й Львовом. І весь світ зробить вигляд, що нічого не відбулося. Те, що Тарас Чмут писав взагалі такі пости, є прямим свідченням того, що він озвучував, транслював те, що між собою говорили наші так звані еліти. Ніхто не вірив. І мова йде не лише про еліти на центральному рівні, ні. Мова йде, починаючи від місцевих наших так званих еліт і закінчуючи елітами в Києві. Ніхто не вірив. А коли вже наші так звані еліти побачили, що українці борються, що Україна вистояла, що Україна витримала цей величезний натиск, особливо перших тижнів війни, то тоді вже ситуація почала змінюватися, тоді вже ми побачили, що почали і ці так звані еліти підключатися до загального процесу. Тому взагалі які питання? Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році не отримала реальну незалежність. Ні. У нас залишалась при владі московська колоніальна адміністрація. І два наших майдани дві тисячі четвертого - п'ятого років, дві тисячі чотирнадцятого - чотирнадцятого року були проти цієї системи, цієї московської феодально-олігархічної системи. І на цих майданах, я пам'ятаю, в дві тисячі четвертому році був, в перших рядах стояв, коли лунали українські слова, Ющенко так, коли лунали українські пісні, це вже був прорив для Києва на той час. Тобто українці почали піднімати голову і хотіли скинути це московське ярмо. І що? А Москва, побачивши це, що українці хочуть відірватися від так званого руського міра, від цієї недоімперії, розпочали повномасштабну війну. І коли багато українців починають обурюватися, починають висловлювати свої претензії до наших так званих еліт, то я скажу прямо, А де взятися було нашим справжнім українським елітам? Яким чином, якщо Москва їх репресувала і репресіями займалася е, усі роки, коли Україна була в залежності від Москви? І лише у дві тисячі чотирнадцятому році, з початком російсько-української війни, Україна почала формувати свої справжні українські еліти. Але, на жаль, це досить тривалий процес, тривалий тому, що потрібна і, на жаль, в деяких випадках і зміна поколінь. Не все так просто, цю систему е, викорчувати також проблемно. Але ми рухаємося у правильному напрямку. Повномасштабне вторгнення значно прискорило події. Дуже багато представників так званих еліт, вони розкрилися, вони були консервами. Ми також це чудово бачимо. Нам потрібно зараз вистояти, нам потрібно зараз перемогти, а далі Україна, поза всяким сумнівом, має велике майбутнє. Ми повертаємося в нашу європейську сім'ю, ми зараз змінюємо активно законодавство, проводимо реформи, і все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.